Вітаю, шановна шляхта! Правила ведення суверенного діловодства, розділ 4. Створення документу. Глава 1. Символи власності суверена. Суверен довільно за власним бажанням утворює реєстри, журнали, архіви та документи для ведення свого власного діловодства. За бажанням деякі із своїх документів можна викладати на загальнодоступному відкритому публічному сайті для зручності ознайомлення з ними іншими людьми та, за потребою, використовувати посилання на ці документи в інших своїх документах. Суверен є суб'єктом природнього права. Щоб позначати свою власність та межі свого володарства, суверен створює собі символьне зображення, яке стає або його індивідуальним символом, індивідуальним гербом, або символом його роду, родовим гербом. Опираючись на герб, створюють прапор та гербову печатку суверена. Символами власності суверена є герб, прапор та печатка. Герб створюється з дотриманням правил геральдики, прапор створюється, спираючись на основні елементи гербу та їх колір, з дотриманням правил вексилології. Гербова печатка створюється на підставі гербу, науки про печатки називаються сфрагістика від грецької печатка та сигілографія від латинської печатка. Згідно з правилами геральдики, герб – це лише те, що зображено в полі щита. Усе, що розміщується поза меж поля щита, лише прикраса гербу. Тож, якщо неможливо розмістити увесь герб для зображення на документі чи на печатці, то достатньо буде узяти лише зображення, яке розміщується у полі щита. Це і є герб. Для документу суверена треба обирати папір, який виготовляється із додаванням хвойних порід деревини. Таким є папір високої якості, позначки на пачках з папером, преміум, клас А тощо. Тому що хвойні породи дерев, хвойна шишка та олія, рідке масло із них символізують собою вищу владу в нашому світі. Раніше для указу короля, суверена, використовували папір золотого кольору, тому я складаю свої документи на папері легкого блідого золотого кольору. Цей колір називається у виробників паперу жовта пастель або жовтий блідий. Я користуюсь папером Spectra Color IT 160 Yellow, розмір аркуша А4, щільність 160 грамів на квадратний метр. Створені сувереном документи є вираженням волі суверена, яка є засвідченою його власноручним автографом та гербовою печаткою. Розумна, доброчесна та справедлива воля суверена, втілена у тексті документу, є священною та стає оживленою істотою в тонкому енергетичному світі, яка діє для реалізації волі суверена. В разі виникнення умов чи обставин, коли утворити документ, дотримуючись усіх вимог створення важливих юридично значущих документів неможливо, наприклад, надзвичайна ситуація, скрутне фінансове становище, обставини непереборної сили тощо, то суверен вільно може використовувати для створення своїх документів будь-який папір та колір тексту, використовувати марки або не використовувати.
За бажанням, суверен може діяти в публічному правовому полі через свою персону громадянина держави, створену в юрисдикції держави на документі, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Обов'язково указуйте, що ви є власник, бенефіціар та генеральний виконавець своїх персон та оформлених на них трастів та майна. Коли в трасті з'являється власник та оголошує, що займає посаду генерального виконавця, то усі інші посади у трасті автоматично ліквідуються. Таким чином, суверен забирає назад у свою власність своє майно, оформлене на траст, який був створений через хитрощі для його персони узурпаторами народної влади. Суверен для вказання свого правового статусу суверена та володаря може на своїх документах угорі по центру ставити свій власний герб та угорі зліва ставити свій власний прапор. За бажанням, у будь-який спосіб та у будь-якому зручному місці на документі можна додавати QR-код з посиланням на сайт зі своїми суверенними документами. Кінець розділу 4 глави 1 Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай щастить!